Так. Давайте, ви виїздіть. Хлопці, я хочу комусь свій дабл всадить. Вай, краса. Стій, стій, стій. Я не хотів випасти. Ух! Ух, ще й з підпалом. Вай, краса. Ну, що, перший воїн, нічого вилазити так. Не знаю, попав, не попав. Попав. Попав, одначе. Так, я думаю, можна вже давить. Допоможеш? Головне, один одному не заважати. Поїхали, поїхали. Нічого тут стояти. Е. Хотів на ходу в нього попасти. Не попав. Не попав. Це має бути десь дві тисячі вісімсот по демеджу. Так, а де Астрон? Ох. Добре, що переніс керування залпом на мишку. Реально зручніше. Ну, три з чимось має бути. Якщо в лору тоді залетіло. На ходу просто. Так, там з, з цим красенням розберуться. А я поїду за цим красенем.
Оп. О, як добре. А, це я виконав задачу, типу, найбільше знищити. Продовжимо. Так, три тисячі вісімсот нанесли. Нормально. Найбільше знищити, так? Ну так. Прямо задачки в- за ці два боя виконались просто так, тільки. Ще й так хлопці підставлялись, особливо цей ще й з підпалом. Ох. Цьому просто на ходу дали. Цьому в інвізі. Оцей сам викотився.